Коли в церкві у нас люди плачуть, о, це нормально. Ой, хорошо, хороше було служіння, люди плакали. А сміятися? Розрив поколінь. О, а чому таке розрив поколінь? А я, досліджуючи це питання, розумію, що найбільший розрив покоління там, де церква занадто формальна. Прийшли на загальне богослужіння, на загальне поклоніння, ну давайте. А я сам не готовий поклонитися Богу. Максимум конфліктів буде це тоді, коли немає мудрості ні в пастора, ні в лідера поклоніння, ні в команди молодої, яка хоче щось нове зробити. Що поклоніння – це не про нас, не про наші сподобання. Поклоніння – це про нього.
Вітаю, Данік.
Привіт.
Кафетерій ВС ЄХБ. Каву любиш?
Люблю.
А чого воду налив?
Чиста вода, вода для вашого здоров'я.
З чим ти зустрічаєшся, коли чуєш слово поклоніння і бесідуєш на цю тему з пасторами, з лідерами різних служінь? Що ти від них чуєш на тему поклоніння?
Найбільше, що люди плутають, це сама суть поклоніння і форма поклоніння. І люди зачасту не обговорюють суть поклоніння, а вони готові битися за форму поклоніння. І тут найбільше ми наражаємося один на одного, на такі проблемні, гострі досить вугли. І ми можемо навіть робити один одному досить боляче, коли обговорюють саму форму поклоніння. І от тут це найбільша проблема і біль більш традиційних церков, більш прогресивних церков. І це протистояння поколінь навіть якраз впирається в саму форму поклоніння.
Хочу запитати, ти, напевно, точно маєш знати відповідь на запитання. То яка ж форма правильна поклоніння?
Я не думаю, що є відповідь правильна на це запитання, тому що в кожної людини, о, звичайно, це найпоширеніше запитання, як правильно.
Але часто чуєш це запитання?
І багато людей, що не дивно, вони хочуть звернутися до Писання і кажуть, ось як було колись, ось якби нам відкопати той ресурс і поклонятись Богу так, як колись, то я просто думаю, що вони не читають Біблію, бо там такі заклики до поклоніння, що треба і танцювати, і плескати, і зброєю в руках танцювати.
Так, стоп, подожди, це під кінець інтерв'ю лише.
Окей, да.
Це...
Тобто люди хочуть відкопати саму ось цю ідентичність, знову ж таки вертаються до форми. А ми хочемо їх скерувати до того, що форма – це всього-навсього наслідок, можливо, культури церкви. О, сьогодні у вас така культура, а у нас така. Ми поїдемо в іншу країну, там зовсім по-іншому. Але суть поклоніння, вона незмінна ніколи має бути. Оце ж важливо вчепитись за це і в цьому зрощуватися.
Що для тебе є поклоніння?
Я думаю, що для мене поклоніння є реакція на Бога і на Божі відкриття. Навіть не відповідь, а реакція. Чого реакція? Реакція – це щось таке, знаєш, до чого не можна підготовитися. Відповідь – це вже обдумана якась відповідь.
Щось таке первинне.
Да, ти опа, і ти реагуєш. Ось це твоя природня реакція на Боже відкриття. Ось на Божий дотик, на Боже, ось оце поклоніння.
Ну і, напевно, реакція показує твою справжність.
Ну, звичайно.
І тому інколи ця справжність не дуже є правдивою, біблійною, і інколи ми її хочемо сховати за форму.
Звичайно. Не зовсім, не зовсім, не зовсім.
Правильно це чи ні? А?
Ти бачиш, ти все-таки хочеш спихнути на форму нас. А ми <laughs> говоримо все-таки те, що наша реакція має бути природня на те.
Ну так я ж стараюсь.
А чому, коли ми Реагуємо на те, коли в церкві у нас люди плачуть, о, це нормально. Ой, хорошо, хороше було служіння, люди плакали. А сміятися? А зааплодували всі.
Це ще краще аплодували. Нащо грішити?
Да, ну, да, розумієш, а затанцювали.
Все.
О, ми навіть такі питання зараз тут не будемо піднімати, бо це святе місце тут зараз.
Ну, давай хоч на наступний раз.
Да, Але поки ми в кафетарі, можемо про це говорити. Тобто, розумієш, я говорю про такі, якби, гострі досить вугли. Ми говоримо про культуру поклоніння. А ми коли зачіпляємо суть поклоніння, то треба це відставити в сторону і говорити про суть, кому ми поклоняємося. Вже це дуже важливо.
Поговоримо про церковне поклоніння. В чому суть церковного поклоніння? Ну, можливо, очевидно, візьмемо типово класичне недільне зібрання, церква разом. От давай на цю тему.
Я думаю, що дуже багато відповідей є на це запитання, але я собі формую це те, що суть церковного поклоніння об'єднати. Ми церква, у нас багато спільності є, різні покоління в поклонінні. Ось, так, воно так близько все.
Навіть парафраз поклоніння в поклонінні, покоління в поклонінні.
Да. Тобто об'єднати різні покоління в поклонінні.
Яким чином це можна краще зробити? От як цього досягати? Від кого це залежить?
Аналізуючи проблеми, які виникають в церкві, бажано це наперед бачити. От дивись, є така фраза «розрив поколінь».
Так.
О, а чому таке розрив поколінь? А я, досліджуючи це питання, розумію, що найбільший розрив покоління там, де церква занадто формальна. І сюди абсолютно втикається все.
Під формальною церквою, що мається на увазі?
Ми говоримо про формалізм. Це тоді, коли ми виконуємо форму. Зараз встанемо, заспіваємо, зараз сядемо. Ми знаємо, а зараз буде проповідь, зараз буде молитва, я пішов додому. Тобто люди це виконують як традицію, вони не вникають в суть саму, що це таке. Да? І на таким людям легше виконувати форму. 100%. Я можу гарно вдітися, я можу гарно правильно йти в церкву, правильні слова говорити, і я вже баптист, гарний християнин. І
Форма це певною мірою легше трошки, так?
я думаю, що набагато легше. Нам одітись правильно і вести себе правильно без проблем.
Змоделювати.
Для нас ми навчилися це робити дуже як хамелеони, дуже класно.
Та біблійним словом лицемірство
Але Бог бачить серце. Бог бачить серце. Я думаю, що це лицемірство, да.
складно досить.
Я думаю, що це лицемірство. І коли ми говоримо про культуру поклоніння церкви, воно переходить від цього також. Ми знаємо, що у нас в церкві співають так. Ось тільки так. І тільки такі пісні. У нас такі інструменти тільки грають, і такі стилі тільки грають. І ось ми потім починаємо наряжатися на ось ці культурні вподобання, смаки, не можна, не можна, і потім починаємо спорити на таких дешевих речах. От мені хочеться, не хочеться, або це можна, це не можна.
Я так розмірковую, коли на цю тему, складається враження, що коли в тебе досить глибоке є особисте поклоніння в таємній кімнаті, ти наодинці з Богом, тоді якось легше вжитися в розуміння, коли я зустрічаю різні форми поклоніння, чи то в іншій країні, чи читаю історичні книги ту чи іншу епоху, де люди в розмаїтті поклонялись. Одна із цінностей ВС ЄХБ Це те, що ми раді, коли в нас є надихаюче служіння, але в ньому є різні стилі і форми поклоніння. Але як його досягати? Яку роль в цьому відіграє особисте поклоніння, на твою думку?
На мою думку, особисте поклоніння – це є ключовим таким стартом від того, як я поклоняюсь Богу. Зараз приведу приклад. Є таке, що людина приходить і каже, якесь таке було богослужіння сьогодні неділя, ну погане. А насамперед він був не готовий поклонятися Богу. Якась така музика була, щось таке проповідник говорив, він просто не був готовий чути його. В особистій кімнаті він не приготував своє серце слухати Бога і поклонитись прийти йому. Бо ми інколи такі споживацькі прийшли на загальне богослужіння, на загальне поклоніння, ну давайте. А я сам не готовий поклонитися Богу. Або ж коли я поклоняюся Богу, я хочу бути максимально комфортний, щоб мене ніхто не дразнив. Так, що воно в діло? Розумієш? От це дуже важливо. Ми самі своє серце не налаштували на поклоніння Богу. Ми не готові. От особиста кімната – це є старт потужного, гарного недільного спільного богослужіння. Це дуже важливо сприйняти ось цю інформацію, що я зараз скажу, що особисте пізнання Бога, воно наскільки важливо, що воно, коли ти цим проникаєшся, воно тоді, коли ти говориш, що про форми різні, да? Ти дивишся, їдеш в іншу країну, люди отак Бога славлять, по-іншому, да? Піснями і танцями славлять Бога. І ти це по-іншому сприймаєш. Чому? Тому що ти не чіпляєшся за форму самопоклоніння, ти суть поклоніння. Ага, вони поклоняються Богу, вони прославляють Бога, класно, да? Іншому, але вони прославляють Бога, так.
Діти в дитячих таборах, молодь, підліткові, пісні з рухами, руханки. Певною мірою це можна сказати танці. З другої сторони, в народному стилі є багато того. І от такі моменти в сучасному тренді зараз знову ця хвиля піднімається все. Як це, на твою думку, особисто вживається із поклонінням, коли ми рухаємось чи коли ми в статичній формі? Від чого це залежить?
Дивись, я музикант, я 14 років присвятив професійному навчанню музиці. Професійно навчався всьому. І коли ми говоримо про танці, ми зараз по-різному думаємо. Ти говориш танець, ти уявляєш це стрибання. Для мене танець – це мистецтво. Я навчався в музичному мистецтві, да? І в мене були однокурсники, які навчалися танцями. Це мистецтво, це не те, що ми зараз уявляємо, що я став гітарою, оба, а що ти танцюєш уже? Ну, тільки я танцюю. Тоді ви на проповіді всі лукавите, всі грішите, ви так руками розмахуєте, що ого. Розумієш, да?
Куди танцем, да?
Куди танця брати? Тобто те, що ми включаємо танці, тобто людям інколи часто не подобається наша поведінка на сцені. Коли ми включаємо це танці, це просто неоформлена відповідь, ну, дешева. Або те, що зіграла на електрогітарі, або сильно голосно, це рок. Ну, слухайте, більше ніж 200 стилів є, існує. Я як музикант слухаю цю відповідь, думаю, ну я тебе можу брати тільки або обняти, знаєш там. Бо мені шкода, тому що ти просто не розрізняєш, а в собі шукаєш, що це проблема. Через те, коли ми говоримо питання танців, тут треба дуже сильно розузнати, що таке танець. Ми точно так, що там вони в пляски пустилися, лідер групи схватив там когось під руки і почали щось там танцювати на сцені. Ні, а що просто стрибає на сцені. Ну, вираження емоцій, а ти плачеш. А що ти плачеш? Це теж вираження емоцій.
Тому що глибоко торкнулося серце.
Ну, хорошо, а він сміється. Брат настільки гарно сказав відповідь, йому поаплодували.
Так його ще краще торкнулося, так.
Ну, а він підскочив, та й що?
Ну, а тут вже пильніше треба, так говорить, церковна форма.
Якби ми сказали по-іншому, зараз брат із сестрою прославлять Бога танцем. І стоїмо, дивимося, вони там, ну нічого собі таке дають, нормально, да. У нас такого нема в церквах.
Ну ладно, якщо це інший захід, а недільне зібрання.
Але в американських церквах є таке.
Є таке.
<laughs> Да, є таке.
Що там американське? А в православному контексті, в культурі, наскільки ми повинні враховувати чи не враховувати цей контекст?
Знаєш, коли читати Біблію і розглядати, є такі моменти, коли апостол Павло каже, що я для таких був людей такий, для таких людей був такий, то і нам, я думаю, що для евангелізаційного процесу нам дуже важливо мати контекст країни, в якій ми живемо. Коли ми їдемо в якусь іншу країну, ми що вивчаємо культуру, як вони вдягаються, що вони їдять, як вони себе поводять. А інколи в себе в церкві ми хочемо поламати абсолютно все. Це неправда. Нам треба поважати свою культуру, яка в нас сталася, але ніколи в житті не робити з культури, переводити його в таку жорстку форму, ставити його в ранг, що це тільки так і не інакше. Хто робить не так, виключити його з церкви. Ось цього потрібно уникати.
Ми можемо сказати, що форма – це вторинне. Зміст або біблійні принципи незмінні, універсальні, вони є первинними.
Я би сказав так, що форма має здатність змінюватися. Ось так. А ось сама суть, вона не змінна поклоніння Богу.
А форма має здатність чи необхідність змінюватися, на твою думку?
Я думаю, що чому ми кажемо прогресивна церква? Тому що вона сама свідомо ламає ось цю форму.
Зазвичай по формі судять.
Так. А ми коли кажемо традиційна церква, це церква, яка зберігає форму. Тобто вона окей, вона служить тому самому Богу, як і ми, який прогресивна. Але вона каже, що це тим, що ми цінуємо, і тільки так, і все. Через те тут, я думаю, що час розставляє наскільки свої пріоритети, що форма потиху зміняється. Просто хтось любить її швидко змінювати, хтось любить її повільно змінювати.
Зміни потрібні чи ні?
Однозначно потрібно.
Як їх правильно робити? Як в них рухатись? Яку роль в цьому саме ви можете відіграти як музично-творчий комітет, і ми як лідери церков, як служителі, як ми можемо знайти цю спільну точку, чи певні інструменти, механізми, як це має відбуватись природньо, щоб було мінімум конфліктів, але було дійсно релевантно для суспільства, для слави Бога і для сприйняття оточуючих людей і членів церкви.
Дивись, саме перше треба розуміти, що мінімум конфлікту – це практично неможливо. Мінімум конфлікту – це тоді, коли ми не чіпляємо якихось дотичних речей, до яких ми звикли людей. Да? Оце тоді буде мінімум конфліктів. А максимум конфліктів буде це тоді, коли немає мудрості ні в пастора, ні в лідера поклоніння, ні в команди молодої, яка хоче щось нове зробити. От коли в них немає мудрості, там буде повний тотальний розвал. Для цього ми якби спільно з нашими партнерами, друзями зробили школу поклоніння. Для того, що ми вивчаємо там саме перша суть поклоніння, що поклоніння – це не про нас, не про наші сподобання, поклоніння – це про нього.
І от для нас
Дуже гарна думка. Це не про нас, це про нього поклоніння в першу чергу.
це не про нас. Так.
Трошки детальніше про школу поклоніння.
Школа поклоніння якраз ми вивчаємо про те, кому ми поклоняємося.
Що це таке?
Формат самої школи такий. Команда приїжджає церква, задіяні ті люди в навчанні, хто готується до недільного богослужіння. Сюди може бути пастор, музичний керівник, хто переключає тексти, медіакоманда, можливо, ще якісь організаційні команди. Навіть у нас там в програмі включено, що прибиральниця також вона сюди входить. Чому? Тому що такий простий елемент, як комфортність, уют, запах. Це важливо для людей, коли вони приходять для загального поклоніння, а там, вибач мене, ну, грязно, ну не можна на коліна стати, бо настільки грязно. Розумієш, да? Тобто це все впливає на все.
Зрозуміли, да.
І от ми на 100% відволікаючи, так.
Налаштуватись, відволікаючи так.
І ось ми, школа поклоніння, вона саме перше, вона акцентована на те, що ми вивчаємо про кого, кому ми поклоняємося. Акуратно так переходимо на тематику практичних речей, як ми можемо змінювати. У нас є там розписані критерії, як ми можемо. Саме перше, ми оцінюємо богослужіння, яке проходить у нас. Ми оцінюємо сильні, слабі сторони оцінюємо. Команда оцінює сама місцева. Тобто команда каже, що ми хочемо змінити, що ми не хочемо змінити. Вони сідають і обговорюють з пастором, із, можливо, церковною радою, що ми хочемо змінити, що ми не хочемо змінити. Як ми будемо це змінювати? Послідовно вибудовується план дій. І цей план потім дій йдеться до виконання. Не просто поговорили і розійшлися, до виконання. І от школа поклоніння якраз говорить про те, що цей потужний такий гарний, якісний баланс між оцею такою революційністю гострою і між такою люблячою любов'ю до членів церкви, до команди, до пастора. І ось в плавному зміні ми йдемо до кращого, того, що ми бачимо, ой, нам потрібно це покращити. Давайте це змінимо, давайте це змінимо.
Чи є гарні свідчення тих команд, служінь тієї чи іншої церкви, які на чолі з пастором проходять ці сесії? Я так розумію, це навчальний рік, 4 сесії, де періодично пастор зі своєю командою для того, щоб ефективно взаємодіяти в загальному церковному поклонінні, вони проходять ці сесії і визначають для себе певною мірою, може це голосно буде сказано, свою ідентичність поклоніння, напевно, формат поклоніння, вони до нього доходять. Наскільки це допомагає, чи правильно я скажу, формувати культуру поклоніння в церкві? Чи дійсно це допомагає?
Так, звичайно, у нас є церкви, ті, які проходять з пасторами, і нас дуже тішить, коли церковна команда приїжджає з пастором. Це величезна повага для нас, як для організаторів, для ось керівників цього якби навчання. Дуже величезна. І, мабуть, одна із ключових була, коли команда запрошувалась, пастор має приїжджати. І для нас це важливо, коли є багато дуже свідчень, коли пастор і сама команда каже, так, для нас це дуже потрібно, нам це дуже допомогло. Тоді, коли вони можуть реагувати на обставини, які в церкві там до них стукаються, там, навіщо такі пісні співати зараз?
І вони з пастором вже як одна команда кажуть, все добре, все гарно, у нас помаленьку все йде, ми так розпланували, що нам потрібно це виправити. Або ж навпаки, ми занадто там веселимося. У нас немає ніяких пісень про соціальну тематику, де ми зараз проживаємо, від нас іде війна, а ми про церкву взагалі це не згадуємо, ми просто тільки Бог благий, Бог святий, алілуя, слава Богу. А де соціальна тематика в нашій церкві? Чому вона відсутня? Нам потрібно це змінити. Через те, брати і сестри, ми будемо співати пісні, які говорять про біль нашої країни, яка переживає зараз важкі часи. Це також може бути. Тому що не один раз я відчував такий закид, типу, навіщо ще в церкві говорити про політику? Ми і поза церквою нормально багато її чуємо, навіщо нам їм ще тут говорити? Вже зачекайте, ми є частина суспільства. Ми не якась окрема каста, відділились, просто закрили двері, сказали, ми говоримо тільки про Бога. Ні, ми є це суспільство, яке живемо тут, цим народом, цим в цей час. І нам потрібно реагувати. Проповідь, молитва, пісні мають бути в контексті часу, який ми проживаємо.
Як би ти оцінив динаміку таких змін культури поклоніння, пастор плюс церковна команда, і які пропозиції ви можете на перспективу окреслити, як комітет уже?
Я думав, це буде легше. Я думав, це буде легше. Я думав, що це піде ось так на ура, типу раз, нам це потрібно і класно. Тому що більшість команд у нас набагато більше зареєструвалися, але ми їм відмовили, тому що одна школа поклоніння, вона не може вмістити більше 100 людей. А 100 людей – це, умовно, 10 команд, ну 11 команд. Потужних гарних церков – це 11 команд. Далі ми не можемо більше розширити. Я думав, що воно піде більш ефективніше, тобто пастори саме включать, скажуть, да, нам ось це нам потрібно. Але так склалося, що трохи пастори якби здають позиції в цьому ділі.
Я думаю, після цього інтерв'ю буде більше інтерес, і та інформація, яка буде під відео, і різні рекомендації, ресурси допоможуть цьому рухатись. Але наскільки ви готові задовільнити запити, якщо буде звернення таких команд, щоб пройти з ними школу поклоніння?
Ідея в нас наступна, що ось 11 команд, які вони пройшли навчання, у нас буде ще одна сесія.
Це заключно, так розумію.
А заключна сесія буде далі. Оцих 11 команд, вони повинні в себе в церквах відкрити школи поклоніння. І вони в себе повинні набрати 100 людей.
Угу.
Можливо, навіть більше, тому що церква менша, в неї може бути менше лідерів служіння. Тобто у нас зараз, ми говоримо зараз про якісне масштабування.
Тобто ви вже про масштабування говорите нас?
Якщо нам Бог в цьому допоможе, воно дуже сильно розшириться. Тобто, як ученики, вони пішли і почали навчати людей, і більше, і більше, і більше по двох відправили їх. Більше і більше. Ми десь в такому самому плані хочемо розвиватися, але нам потрібна допомога пасторів.
Дуже дякую тобі за спілкування. Хай Бог тебе і твою команду зрощує далі в поклонінні і вас використовує як інструмент для того, щоб культура поклоніння вона більш розширювалась, була релевантною, відповідала Слові Божому, сприймалась людьми, надихала людей, приносила славу Богу.
Дякую.
Дякую за спілкування. Благословінь служіння.
Взаємно.